У Луцьку вихідними відбувся благодійний турнір «Разом до перемоги». В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі провели змагання з баскетболу, участь в яких взяли команди міської та обласної влади, бізнесу та збірної Луцька.
Сьогодні також до розваги цього на сімейному святі ми демонструємо плетіння сіток, ми маємо атракціон Лусни Путлера, а також проводимо благодійну ярмарку свічки та солодощі, а також ще маємо виставку трофеїв, де кожен може подивитися і звернути увагу на те, що було і те, що буде, і підтримати наш загін спеціального призначення «ЛЮБАРТ». Сьогодні всі люди стараються зібрати кошти, тому буде можливість розіграшу золотого тризуба.
Мета благодійного турніру – зібрати кошти для поповнення новою технікою армії дронів окремого загону спеціального призначення «ЛЮБАРТ». Цей підрозділ з червня минулого року виконував бойові завдання на Запоріжчині, а нещодавно повернувся з боїв у Бахмуті. За словами бійця з позивним «Френч», сучасна війна – це війна дронів, розуму, логіки та інтелекту. А тому для виконання бойових завдань їм дуже необхідно поповнити пташечками власну армію дронів.
Вони маленькі, непомітні, е, вартують менше, ніж топові якісь комерційні мавіки. Плюс вони можуть нести вагу, їх переобладнують для, для функції камікадзе, і вони можуть, маленький дрон, який переобладнаний, він буде вартувати там максимум декілька тисяч доларів і знищує техніку, яка вартує десятки мільйонів доларів.
На пропозицію Олександри Лисак та Сергія Абрамчука провести благодійний турнір та зібрати кошти відгукнулись як бізнесмени, так і чиновники.
Від міської ради сьогодні формуємо команду, департамент молоді та спорту та усі комунальні заклади, керівники долучилися до благодійної гри підтримати наших військових.
Під час турніру у фоє ДЮСШ можна було поласувати чаєм з солодощами від господинь, які готують смаколики для бійців на фронт, придбати декоративні свічки і оглянути військові експонати, привезені волонтерами зі Сходу. Це і документи та одяг окупантів, гільзи з крупнокаліберної зброї та інші трофеї.
Типа це такі, ну як би можна сказати, ну типа тут хавчик. Сухпайок. Да. Все від, е, одним словом, все від, а, від російської армії.
А ще гостям турніру дуже припала до вподоби забава «Лусни Путлера». Дітвора за символічний донат на З С У кидала дротиками для дартсу у повітряні кульки з зображенням головного рашиста. Загалом під час благодійного турніру «Разом до перемоги» організаторам вдалося зібрати шістдесят вісім тисяч гривень, які відразу ж передали бійцям підрозділу «ЛЮБАРТ» на закупівлю дронів.